На цьому місці стояв вулик, в якому матка почала сіяти трутня. Вже був запечатаний. В результаті я матку ліквідував і перевів їх сюди, давши їм верхній корпус. І зараз будемо дивитись. Situation. Потрібно буде цей корпус забрати. Корпус буде потрібно забрати. І все. Так, зупиню. Так, їхній корпус я забрав. Вон бджоли об'єднані. Зараз закриваю їх. Отак вони є. Така бджола. Що займають, то займають. Я їм і то, і сьо давав. Що вони їдять, що не їдять, не знаю. Короче, меду їм хватає. Це без питань. Це полоски Ультрабі. Ну, отак спасаємося якось. Да, бджола є тут. На цій рамці і на цій, тобто їх нормально хватає. Так, все закриваємо. На цьому репортаж буде завершено.